15 дивних професій, які реально існують. Професійний нюхач пахви. Так, це реально. Їх наймають компанії-виробники дезодорантів. Вони нюхають пахви тестувальників після фізичних навантажень і оцінюють ефективність засобу. Цікаво, що ця робота добре оплачується, але нюхова втома – це реально, і буває, що після зміни вони нічого не відчувають кілька годин. Локація зазвичай лабораторії у США, Німеччині та Японії. Професійний обіймач. Люди, які обіймають інших за гроші. Серйозно, це не має сексуального підтексту, лише підтримка, тепло і терапія. Найпопулярніше в США та Японії. Деякі обіймачі беруть за $80 на годину. В умовах самотності бізнес розквітає. Писар у Твіттер для мертвих. Бренди знаменитостей після їхньої смерті, типу Майкла Джексона або Карла Лагерфельда, все ще активні в соцмережах. І хтось має писати ці пости. Вимоги – знати стиль покійного, не писати нічого занадто живого. Професійний випробувальник гірок. Він їздить світом, тестує гірки в аквапарках і пише звіти, вимірює рівень адреналіну, швидкість, комфорт, рівень ахтунг. Але є ризики, наприклад, синці, водяні удари або не туди заїхав. Модель для медичних симуляцій. У медичних університетах є актори, які грають пацієнтів. Вони вчать, як правильно скаржитись на біль у шлунку або імітувати панічну атаку. Треба вміти правдоподібно стогнати і не сміятися, коли тебе лікує студент. Професійні стояльники у чергах. Айфон виходить завтра. У Токіо вже 300 людей в черзі, і перші не фанати, а професійні черговики 25 або $50 за годину. А в Нью-Йорку це вже майже сервісні підписки. Етичний хакер. Людина, яку наймають, щоб зламати ваш сайт, навмисно, щоб перевірити, як його зламати нелегально. Зарплата до 150 тисяч доларів на рік. І ще бонуси. Вразив Google чи Apple, тобі дадуть ще 10 тисяч доларів і футболку компанії. Професійний плакальник на похороні. Китай, Гана, Близький Схід. Там нормою вважається розкішний похорон. Чим більше людей ридає, тим більше шанують покійного. Є навіть школи, де вчать правильно голосити. Один голосить, інша б'є себе в груди, третя рве сорочку. Оцінювач дотику у фабриках плюшевих ведмедів. У деяких дорогих брендів іграшок є працівники, які мають чутливі руки. Вони визначають, чи ведмідь достатньо обіймальний. Якщо ні, його перешивають. Так, це мистецтво. І так, це робота. Лицар на повну ставку. У Великобританії є замки-музеї, де наймають лицарів на зарплату. Вони тренуються з мечами, б'ються в обладунках і навіть мають середньовічні інстаграми. Можна заробити до 30 тисяч доларів, якщо витримаєш турнір під сонцем у 20-кілограмовій броні. Швидкий блок. Дегустатор собачого корму. Куштують смаколики для песиків, щоб перевірити, чи смак печені з індички справді відчувається.
Професійний обіймач панд. У Китаї обіймають дитинчат панди, щоб ті не почувалися самотніми в розпліднику. Оператор антидронових гармат. Стріляє по дронах, які залетіли куди не слід, так як із лазера в «Зоряних війнах». Перекладач для курей. Серйозно. Екологи аналізують поведінку і вокалізацію, щоб розробити краще середовище. Очищувач монет для музеїв. Вручну полірує старовинні монети, щоб їх можна було показувати, не чіпати, просто дивитись. Якщо сподобалось, став лайк, підпишись і напиши коментар, яку з цих професій ти б спробував хоча б на день. До зустрічі! І так, ця озвучка була безкоштовною. Але якби я була професійним голосом YouTube, я б вже їла суші на Мальдівах.